Так, давайте ми, давайте ми помолимося. Господь, будь зараз з нами, веди. Відкриє Твоє Слово, щоб воно для нас було живим і дієвим дійсно. Будь з нами, благослови Твоя благодать, нехай веде. Амінь. Слава Богу. Ми сьогодні розберемо невеличкий такий текст. Ви всі цю історію знаєте. Євангелія від Луки п'ять, один, одинадцять. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, а він стояв біля Генісаретського озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони виловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до коліна Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його і усіх, хто був з ним. Також і Якова. І так, так, так. Ісус йому сказав: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Саме цікаво для нас усіх тут історія, як Христос от їх той рибою забезпечив. Ну, є, та, є така штука електровудка. Але тут, тут гріх, да, і, тут варіантів не було, бо там не було світла, електричества не було. Так, варіант ще один. Якісь ангели спеціально, вони просто ту рибу там, там нагнали так, що ну. Е, мені подобається більш за все е, один варіант. Христос знав, де е, косяк. Він просто знав це. І далі, е, як е, він їх забезпечив. Він їм просто вказав, куди треба кидати. Вони ловили всю ніч.
Не було тоді радарів ніяких, нічого, вони не знали. Вони ловили, як навмання. Ну, спіймаю і не спіймаю. Дух Божий, Дух Божий знає все. І е, цікаво, що Господь просто каже йому, закиньте сюди, він, він точно сказав, куди. Так, ага, тут не написано. Е, в другому місці він сказав там праворуч. Чи може Господь забезпечити нас фінансово і всім, чим, що нам потрібно? Може. Як він це буде робити? Той, той самий принцип, він працює. Бог знає де, Бог знає як. І то, що ти до сих пір нічого не зробив, нічого не зміг, це як от, от і рибалки, вони просто всю ніч вони там щось робили, і вже е, робота була закінчена, бо вони почали е, мити сіті. Ну все, збираємося додому. І тут Господь каже, е, ще не кінець, поїхали. Починаємо знову. Вони послухались. Вони послухались. Хоча є варіант, що такий, Господь, ну звідки? Ну, що ти, що ти таке говориш? Що ти таке пропонуєш, Боже? Ну, ми тут ловили, ловили і все зробили, все, що могли, і в нас більше нічого нема. Але Господь тільки починає. І він, що, що він робить? Він вказує, де. Е, тому є такий принцип. Якщо людина, вона вірить в Бога, вона знає, що у Бога всі знання і е, нема ніяких там е, думок про те, що ти щось не зможеш, що тобі щось там, ну, не дано, да? Що, що, ну, одні заробляють, а ти ніякий. Да? Ну, і так, і так і буде. Е, є, є такий принцип. Бог знає все, тому і я можу знати і робити все, що завгодно, все, що буде потрібно, але мені точно треба, щоб з'явився Христос і, і сказав, де і що робити. Ще раз. Проблема не в тому, що неможливо заробити. Проблема не в тому, що там хтось десь там, як кажуть, ніші всі зайняті, все. Ні. Проблема тільки одна. Як від Бога почути, що робити? А далі у нас ми потихеньку вже підходимо до того, що має знати і які базові такі от, якби, як, якості, можна сказати, характеристики для того, щоб людина могла в молитві почути, побачити, і тоді всі питання вони можуть вирішитися. Ще раз. Нема питань про те, що це для мене, ну, неможливо. Є питання, чи зможеш ти почути. Чи хоче Господь говорити? Хоче. Чи хоче Він нас забезпечити? сто відсотків. Тут нема ніяких е, сумнівів. Нема. Він хоче, він може. Він знає. Чому у когось, віруючих з віруючих, е, є такі проблеми? Бог його менше любить, чим всіх? Ну, не люблю я тебя. Нема такого. А от з вухами можуть бути проблеми. І не тільки з вухами. Справа в тому, що Петро, от його, його човен, він служив Христу. Тобто цей Сімон, він служив Христу. Після того, як послужив, спочатку духовне, після того тілесне. Після того Господь почав займатися Петром. А перед тим він, він їм просто сказав: давай човна, тут у нас є робота. Ніякого не було там між ними там якоїсь домовленості. Що, ну, Петро не говорив, а що мені за це буде? Він просто там зробив так, як треба. Вчитель, він ще не знав, хто він до кінця, але він послухався, що Божа людина щось говорить, і він віддав на служіння, він віддав, ну, своє майно, він віддав свій човен. І я думаю, що він і був в тому човні. Він служив Богу. Після того, як воля Божа була виконана по відношенню до тих, хто був на березі, після того Господь звернув увагу на те, що вони нічого не спіймали, і вони після того наловили все, що можна. Далі, далі виникає у деяких питання. Я же, ну, я ж, я ж в служінні. Ну, уявіть, Петро сидить поруч, він за... закрив собі вуха і нічого не чує, і не хоче чути. Є, є два, два таких важливих принципи ще. Є право на те, щоб отримати від Бога благословіння, а є ще вуха, які мають почути і послухатись. І, наприклад, право Петро отримав.
А далі йому треба було послухатися. І от з цією слухняністю у деяких є складнощі. Тому наша тема сьогодні буде про це. Що ми маємо знати таке? От як це? От як це? Як це зрозуміти, що от там? Туди не треба ходити, а сюди треба. Хай Господь благословить нас, і в нас е, зараз буде тема. Давайте коротенько помолимось. Боже, веди нас далі. Нам необхідно знати, розуміти, що залежить від нас і що робиш ти для того, щоб ми дійсно раділи в нашій вірі і не було ніяких сумнівів. Будь з нами, Боже, благослови. Амінь. Слава Богу.